Добрий день. Ми, учні шостих класів Запорізької спеціалізованої школи №100, вирішили взяти участь у всеукраїнській акції "Ланцюг миру" і своїми віршами і поробками хочемо звернути увагу громадськості до актуальної теми "Мир та спокій в Україні".
Живи, Україно, моя батьківщина, єдина країна, єдина сім'я, моя неповторна, красива і сильна, як жінка тендітна, ти матір моя.
Верба і калина, і жито, і небо у прапорі нашім живуть повсякчас. Козацтво живе, і все в нас як треба. Не розділяйте, підтримайте нас.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь, я за тебе не знаєш.
На це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога і стала на все тобі сил. Щоб ти повернувся в цілий, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Ми.
Ми за мир в Україні та у всьому світі!